сто один далматинець. Історія, яка полюбилась багатьом, історія, яку навіть Дісней не наважився засрати, ба. Сьогодні я, повертаючись з дитинства, навіть не гніватимусь на цю жадібну, маніпулятивну, прогнившу наскрізь компанію, бо загалом, навіть через роки, вмикаючи мультфільм, який так полюбився мені в дитинстві, я навіть жодного разу не розгнівався, уявіть собі, навіть не засмутився. Що ж такого дивовижного зробила наша улюблена анімаційна компанія цього разу, що навіть спромоглась отримати похвалу такої безумовно поважної на теренах українського ютубу персони, як ваша кохана Шавка. По-перше, змінюючи власним традиції, а ні, народ, потерпімо трішки з цією темою. Не думаю, що для когось буде відкриттям така дрібниця, як складність адаптації написаних раніше творів для екранів від телевізійних до широких. Часто настільки важка, як ментальний біль людини з вищою освітою після лекції Люсіньки чи становище української музики без Калуша. Незважаючи на таке, здавалось, непосильне завдання, Дісней спромігся видати загалом непоганий, я б навіть сказав, гарний мультфільм. Якщо вірити критикам, було вдало перенесено вайби й сенс з оригіналу, та ще й створено те саме щось, що закарбувалося в історії попкультури тоді і змушує повертатись до першоджерела досі. Музика Діснею – це те, що навіть у таких гейтерів, як я, викликало б неймовірні муки совісті при висловленні найменшого невдоволення стосовно даної складової оглянутого матеріалу. Які ж можуть з'явитись питання, коли ви чуєте про персону на ім'я
Cruella de Vil.
Та починається мультфільм не з неї, а зі спогадів оповідача, що, проживаючи зі своїм годованцем, типове холостяцьке життя, повне, ні, не класичної попсової фігні, повної тус і розпусти, а більш властивої реальності осінньої хандри. І несподівано для глядача оповідачем виявляється собака.
Yeah, dogs.
Dags. You like dags?
Oh, dogs. Sure. I like dags.
Понго в такий важкий для самотніх чоловіків час замислився над підбором перспективної пари для свого улюбленця, чи то ба для себе, і спостерігаючи за візуалізацією думки, який господар, такий пес, в нашого героя все ж І тому, провівши кілька фінтів аля одинадцять друзів Оушена, він виводить Роджера, який тільки снить про безхмарне майбутнє успішного композитора, на прогулянку, паралельно вишукуючи вподобану пару.
Йокнуло.
Бачите, досить пікантна справа кохання, стосовно початку собачої любові сказати особливо нічого. Дії Понго зосереджені виключно на зведенні людської пари, тоді як між двома далматинцями все відбувається за кадром, хоча й водночас із розвитком стосунків людей, іскра між якими пробігла хоч і наївно, та все ж якось виправдано. Розумієте, це не виглядає надумано, оця любов з першого погляду, веселка морозової єдинороги, хоч якась люб'язна взаємодія між ними відбулась. Після ідіотського моменту, який їм обом здався одинаково кумедним, ну щось спільне ви копаєте, каже про схожі погляди на життя, момент пізнання один одного. Це вам не хухри-мухри, вони ніфіга спільну історію пережили, чим не підстава для майбутнього весілля. Проходить час, собача пара готується стати батьками, а Роджер під акомпанемент прибиральниці Наспіває мотивчик майбутньої хітяри.
Do you like my new song?
Ta-tum, tee-ta-tum. Such clever lyrics.
Oh, melody first, my dear, and then the lyrics. Hmm?
Та тим не менш, сова підготовив мелодію, вигадувати довго не довелось, адже
Cruella de Vil.
давня шкільна подруга Аніти добре проінформована про майбутній виводок плямистих щенят уже на порозі їх дому.
Anita, darling.
Ця неймовірної приємності панянка маніакально бажає викупити в них майбутніх щенят. Для чого такій егоцентричній персоні домашньої улюбленці історія поки замовчує, та й ніхто у домі не захваті від такої ідеї. Пройшов час, ось і визначна ніч, повна напруги, і в результаті щастя, скільки ж малечі побачило тоді світ.
Eight, ten, thirteen,
Eleven? Fifteen puppies?
Just fourteen.
Ні, все ж п'ятнадцять, бо диво руки Роджера здатні оживляти не тільки рядки нот, та не могло в цю ніч все бути добре, Лютео після освітньої хвилинки.
That's right, Cruella. They'll have their spots in a few weeks.
Уже готова виписати солідний чек, та ніхто не продасть їй малечу.
No, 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 I, I, I mean it. You're, you're not getting one. Not, not, not one. And, and, and that's, that's final.
Ну і власне, дорога лісом. Час минає, щенята підростають, безтурботне сімейство собак, не думаючи про небезпеку, за давнім звичаєм вигулюють своїх людей приємним вечірком. Тільки двійко злодіїв, найнятих Круелою, навідались до їх дому, щоб викрасти цуценят. Не ведіться на комічну подачу, любі глядачі, я вас запевняю, перед вами трагедія. Вона полягає не тільки в тому, що всі мешканці цього дому залишились без п'ятнадцяти найкращих клаптиків своїх сердець. Історія ладна набути елементів трилеру і детективу. Трилер завжди, наразі детективна складова полягає в завданні віднайти малечу. Звісно, людська поліція не здатна допомогти, тому завдяки собачій азбуці Морзе скоро всі околиці були сповіщені про недавню трагедію. Навіть за межами міста старий полковник, що явно вже не в тій формі, що раніше, був повідомлений. Диво, то саме він проживав поряд закинутого маєтку Девіль, в якому останнім часом досить шумно. Ситуація наступна: крім наших п'ятнадцяти цуциків, під наглядом Біби й Боби перебувають ще вісімдесят чотири плямисті собакіни. Цікаво, навіщо лютелі вони здались?
Coats? Dogskin coats?
Так, малята, тут то й починається трилер. З плавним переходом в стелс-течу Гічкок позаздрив би наступній постановці. Доки сержант Тіп спробував врятувати малечу від шкуродерів, їх батьки вже встигли дібратись до зловісного маєтку. Після кількох файт-сцен не дайте себе знову надурити діснеївським гумором. Далі нас чекає повна напруги місія дібратись додому. Крім голоду й холоду, бандити на чолі з злісною відьмою не дадуть сімейству спокою. Та й цей світ не без добрих тварин. Колективне звірство робило все, щоб допомогти плямистим. От вам зручний хлів для відпочинку, та й малята не поїдять бідненькі. Попри невинну суть сцени, зараз певна незручність при перегляді все ж відчулася.
The little darling.
В передмісті ж Доберман організував нашим героям транспорт до Лондона, та, на жаль, саме тут Круела віднайшла свою здобич. Тож наступні кілька хвилин ця відьма переповнюватиме вас адреналіном не гірше шаленого Макса дорогами гніву і змусивши вас пережити всі ці дев'ять кіл собачого життя, як перемогою в тіктоках нас олестять звичним хеппі-ендом. Ну а я радий, що зміг насолодитись діснеївським мультом, навіть не трахнувши власні нерви, паралельно поєб собі мозок. А за те, що це відео вийшло, величезне спасибі моїм спонсорам і донаторам. А щоб наступне, в якому я буду далеко не такий компліментарний до палко коханої нами анімаційної компанії, охоче запрошую долучитись до них за посиланням під відео. Бережіть себе та рідних, любі мої, і до зустрічі.